Лише у нас на Україні цвіте добро, надія, віра і любов. Привітні люди, добрі, чуйні й милі, хоч і війна у нас. Такої сили світ іще не бачив. Ми стоїмо усупереч всьому. Такої людяності світ не знав. Де смерть іде, ти кошеня побачив, не обійшов, а обігрів і обійняв. І серце плаче, що душа жива. Ось тут війна, а он щебече пташка. Життя завжди перемага, тому й живе Вкраїна наша. Хтось загубив маленьке диво в полі, а ти знайшов, нагодував. А диво виросло і стало вірним другом, та ще й таким, що від куль врятував. Яке ж це серце добре треба мати, допомагати іншим в час війни. Ти можеш й пташку врятувати, вона ж бо теж частиночка природи, яку так любиш ти. І кошеня із пастки витягати, і цуценят виручить з біди. Обов'язок святий країну захищати, і землю, і рідних берегти. Ми дякуємо вам, хлопці і дівчата, вклоняємося до землі, захисники. Лиш повертайтеся живими, бо вас чекають матері і діти, і сестри, і дружини.